Площа бічної поверхні циліндра дорівнює двадцять чотири пі, а довжина кола його основи чотири пі. Визначте висоту цього циліндра. Пригадаємо площу бічної поверхні циліндра. Вона буде дорівнювати два пі ар помножити на h, на висоту, яку нам треба знайти. В свою чергу два пі ар це у нас і буде довжина кола. Формула для знаходження довжини кола і є два пі ар. За умовою, довжина у нас дорівнює чотири пі. Отже, замість два пі ар ми можемо підставити чотири пі. Замість площі бічної поверхні, за умовою, у нас вона двадцять чотири пі, підставляємо. Дорівнює два пі ар це чотири пі, помножити на висоту, яку ми шукаємо. Для того, щоб знайти висоту, нам треба добуток поділити на відомий множник. двадцять чотири пі поділити на чотири пі. Пі в нас скоротиться. двадцять чотири і чотири можна також скоротити або поділити. двадцять чотири на чотири буде дорівнювати шість. Отже, висота даного циліндра дорівнює шість, і це варіант відповіді Г.